В області зареєстровано майже 329 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Це складає 258 сімей, які перемістилися після 24 лютого з інших регіонів України, де ведуться бойові дії, до нашої області. У тому числі 78 тисяч дітей, 15 тисяч осіб з інвалідністю, 60 тисяч осіб пенсійного віку та 175 тисяч осіб працездатного віку. Починаючи з 2014 року в області обліковано майже 404 тисячі внутрішньо переміщених осіб. Найбільша чисельність ВПО облікована у місті Дніпро, це 129 тисяч осіб, місто Кривий Ріг – 51 тисяча осіб. Також найбільша кількість переміщених осіб на сьогодні з Донецької та Луганської областей. Це майже 228 тисяч осіб, що складає 70% від загальної чисельності облікованих. Для отримання довідки внутрішньо переміщеної особи та допомоги на проживання внутрішньо переміщеної особи переселенці мають право звернутися до органів соціального захисту з питань. Також можуть звернутися до центрів надання адміністративних послуг або до уповноважених осіб територіальних громад. За наявності технічної можливості також можуть подаватися заяви через портал «Дія». Для оформлення виплат також можуть використовуватися і електронні документи з додатку «Дія», зокрема є документ. Розмір грошової допомоги на сьогодні не змінився і складає для осіб з інвалідністю та дітей 3 тисячі гривень, для інших осіб 2 тисячі гривень. Станом на 1 вересня 2022 року грошову допомогу нараховано 222 тисячам отримувачів на загальну суму 3,9 мільярда гривень. Також хочу зауважити, що до переліку територіальних громад, які розташовані в районі проведення воєнних бойових дій або які перебувають в тимчасовій окупації, оточенні, блокуванні, станом на 10 вересня включені 10 територіальних громад Дніпропетровщини. Криворізького району – це дві територіальні громади: Широківська та Зеленодольська, Нікопольський район, Марганецька, Мирівська, Нікопольська, Червоногригорівська селищні територіальна громада, Синельниківський район – 4 громади: Великомихайлівська, Маломихайлівська, Новопавлівська, Покровська територіальні громади.
Ну і хочу зауважити, що урядом врегульовано питання щодо надання можливості на отримання допомоги внутрішньо переміщеним особам, які мали право та які звернулися через портал «Дія» до 30 квітня 2022 року і не були повністю ним сформовані або знаходилися в обробці. На сьогодні Міністерство цифрової політики надало Міністерству соціальної політики перелік таких осіб. В свою чергу Міністерство соціальної політики довело ці списки до органів соціального захисту населення для обробки в розрізі районів та міст, де ці особи первинно подавали заяву через портал «Дія». При цьому така особа також на сьогодні має право, може звернутися самостійно до органу соціального захисту населення та надати відповідні документи та докази щодо подання своєї заяви через портал «Дія». Це можуть бути будь-які скріншоти. Хочу зауважити, що на сьогодні така особа має звернутися до 1 жовтня для отримання грошової допомоги за березень-квітень. Також ДП «Інформаційно-обчислювальний центр Міністерства соціальної політики України автоматично, хочу наголосити, що це робиться автоматично, без повторного звернення внутрішньо переміщеної особи, у разі якщо територіальна громада, з якої перемістилась особа, внесена до переліку територіальних громад, які розташовані в районі проведення бойових дій. І так, який затверджується міністерством, наказом Міністерства реінтеграції за погодженням Міністерства Міноборони. Із першого числа місяця наступного за місяцем, в якому внесено цю громаду до переліку, будуть продовжено нарахування допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам.